далі до подій на фронті на кілька десятків кілометрів, у вже окупованому Росіянами територію Донеччини та Луганщини, вклинюється. Сіверський виступ, справді пекельна ділянка східного фронту, куди не погоджуються їхати ні волонтери, ні журналісти. Адже спочатку повномасштабного вторгнення ворог намагається захопити цей шматок, по суті, зрізати його, аби просунутися вперед у глиб Донецької області. Протягом останнього місяця Росіяни ще більше активізувалися на цьому відтинку, який вже перетворився на пекло. Оборонцям Сіверська і зараз важко, і вони потребують нашої з вами підтримки. Тож команда подробиць просить усіх небайдужих долучитися до нашого збору на дрони розвідники для зведеного загону 118-ї бригади ТРО імені Отамана Лютого Лютенка. Реквізити збору в репортажі Станіслава Кухарчука. він працював разом з нашими захисниками на одному з найгарячіших напрямків Східного фронту. Так, палає весь горизонт поблизу Сіверська. Уже понад місяць росіяни активно намагаються прорвати тут нашу оборону і боїчим раз запекліші. На мапі діпстейту видно, як сіверський виступ вклинюється у вже окуповану росіянами територію на кілька десятків кілометрів. Він заважає ворогу з суцільним фронтом розвивати наступ у бік слов'янська та лимана. Тому зрізати виступ зараз одне з найголовніших завдань. Для противника давайте, хлопці, лупіть його. Лупіть в сади, щоб не пішов. На цих кадрах зведений загін 118 ї бригади. ТРО відбуває один зі штурмів Росіян неподалік самого Сіверська. Такі атаки ворог влаштовує по кілька разів на день. Наші оборонці наразі їх стримують, але натиск посилюється. «54-та бригада взяла полоненого остання перед останніми штурмами. Ну, є великий інтерес. З того, що сказав полонений, значить, приїхав сюди сам командувач южного групування, керує операцією і дуже ну, їм потрібен сіверськ. Поставлені були задачі, і, причому задачі були поставлені любою ціною зайти в сіверськ. Так, бійці зведеного загону вантажать свій старенький хамві для відправлення на позиції, бо є комплект провізі акумулятори. Тут усе без чого боронцям сіверська не вистояти. Ретельно готуються і водії, адже кожен заїзд і виїзд з міста це надскладна операція. Ворог повсякчас намагається зруйнувати нашу логістику. Кожен час Сіверська, єсівськ, кожен раз проговорювання маршруту, тому що намагаємось. Трошки гра це змінювати, бо сидять сидять, чекають ждуни. Ті ж нортоволокні спускаються на дорогу і сидять, чекають. Ціль вирушити з Сіверська треба якомога швидше. Розвантаження на точці триває лічені хвилини. Якщо не квапитись, то ворог може вирахувати і маршрут авто, і місце самої позиції. І зарядне до тес. Так, екіпаж важкого квадрокоптера вампір готує пакунок, який дрон віднесе побратимам на передній край сіверського виступу через порушену ворогом логістику на землі. Тепер з неба цю проблему найчастіше розв'язують безпілотники. Здебільшого працюють лише вночі. Чекають отакі такі Звичайно. Ну, буває різні там. Ну, намагаються все-таки це все структуризувати, щоб у хлопців воно не закінчувалось. Ну, бувають різні ситуації. Особливо там курці буває, тих сигарет ждуть як, як свято як ось. Звітловий день це час для роботи менших дронів, але тільки за гарної погоди у рясний дощ, ані наші, ані ворожі безпілотники здебільшого не літають. Щоб компенсувати втрату повітряного контролю. Російська артилерія накриває тоді Сіверськ квадратами. Ну, ось такі артобстріли в Сіверську не змовкають майже ніколи. Російська артилерія постійно е б'є з гармат, мінометів. Руйнування в місті просто катастрофічні. Користуючись нагодою, ми вирушаємо, аби зафільмувати, на що росіяни перетворили колись багатотисячне місто на кордоні Донецької і Луганської областей. У складі зведеного загону Андрій тут воює ось уже другий рік, але не перестає жахатись побаченому. Так от виглядає, виглядає один з житлових кварталів Сіверська. Жодного вцілілого будинку. Жодного. Два різних сіверська. Якби місто за рік зрівняло землею. Ну, страшно дивитися на міста, які падають перед тобою. Освобождають. Поки періщить дощ і немає контролю дронів, оборонці сіверська поспішають провести ротації на позиціях, підвести боєкомплекти і провізію. І Хоча негода розмочила глиняні дороги, але це золота пора для перевіщень. Та росіяни теж про це знають. Автошляхів у місті не так вже й багато, і ворог намагається їх постійно контролювати. Якщо не дронами, то артилерією і дистанційним мінуванням. Тому один із екіпажів зведеного загону потрапляє у вогняну пастку. Кривіть логістику. No. Логістику. Ми лісі підірявимо. Пош КОРШ-300. Да. Назва борта видно? Нет. 27,72. 50,40 градусов чистота. Ну, понятно, да, да. Ну, дай поблизу. Все. Ух. На гору пришла. Да? Щоби добити наших поранених, ворог підіймає в небо свої дрони камікадзе. Українські пілоти вимушені прийняти бій, аби зберегти життя побратимів і допомогти їх евакуювати. Над цим працюють усі наявні екіпажі. Тебе не зносить, сильний вітер в лівий борт. Лечу відпрацьовувати ворожих пілотів, які зараз працюють по нашим хлопцям. Це так звана. Робота на заборону, щоб вони перестали вилітати з зі своїх позицій. Лише коли з'являється інформація, що поранені в безпеці, екіпажі полегшено видихають, проте не втрачають пильності. Дронарі пріоритетна ці для ворога, і їх постійно шукають, каже Олексій. І можливостей в росіян зараз більше ніж у нас. Ми пріоритет для для них. Вони пріоритет для нас. Того. Того, що велика кількість уражень це пілоти FPV, Mavic ну і більш важких типу, дронів. Кількість переходів, якість у них. У нас кількості нема, у нас ну, часто не вистачає людей, часто обладнання, можливо, якщо його вистачає, воно таке ну, різноманітне, скажемо. До, до, до всього треба прикласти руку. От. І плюс ми обмежені, ми не можемо просто в воздухі типу, стріляти дронами. Скажімо, е Підозрюючи, що є десь ціль, Перемога ворога в небі уже стає суттєвою, головно через кількість дронів і пілотів. Тож боронити сіверськ нашим бійцям дедалі важче. Станіслав Кухарчук, Ячеслав Ромодан Олег Кухарський. Подробиці телеканал інтермарафон. Єдині новини. Понад 150 тисяч гривень уже вдалося зібрати команді подробиць спільно з черкаськими волонтерами на потребу оборонців сіверського виступу. А саме для 53-ї окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха. І це все завдяки вашим пожертвам. Ці гроші ми вже перетворили на два дрони для повітряної розвідки і вони вже на службі у підрозділі. Друзі. Е... Героями цього збору стали саме ви, тому що ви донатили, допомагали нам зібрати кошти на ось ці чудові мавіки-розвідники для 53-ї бригади імені Володимира Мономаха, яка зараз також разом із 118-ю бригадою, про яку був сюжет, боронить сіверський виступ у Серебрянському лісництві. Від імені військовослужбовців 1-го стрілецького батальйону 53-ї бригади імені Володимира Мономаха хочу подякувати усім, хто долучився до збору на ці прекрасні мавіки-розвідники, які нам допоможуть для виконання бойових завдань, для виявлення ворога і для того, щоб його знищувати. Тому дуже вдячний. Друзі, будьте активними, долучайтесь до наших зборів. Їхні реквізити зараз у вас на екрані. Донатьте, тому що кожна ваша гривня береже життя наших військовослужбовців і допомагає вистояти нашій країні. Слава Україні! Героям слава!